У музеї студії фотомистецтва відкрили авторський проект володаря звання «Вища майстерність Міжнародної федерації фотографічного мистецтва». Городяни познайомились із світлинами, які впродовж п'ятдесяти років робив харків'янин Олександр Супрун. Майстер – один із засновників Національної спілки фотохудожників України. Цьогоріч святкуватиме своє сімдесятиліття. Саме ці числа знайшли відображення у назві виставки. Проект п'ятдесят на сімдесят – це своєрідний звіт творчої діяльності фотографа. Через далеку відстань автор не зміг розповісти хмельничанам про свої роботи особисто. За нього це зробили колеги.
Один рік представлений одною роботою. Ось. І якщо вдивитись в ці роботи, ну, сама така відома «Конвалії», інші роботи, тоді не було фотошопа, вони дуже складного виконання, видруковувались в один листок з декількох негативів. Ну, потрібно сказати, що це автор, філософ.
Костянтин Жданов додає, світлини Олександра Супруна – це класика української фотографії. Знайшли визнання роботи майстра і за кордоном. Міжнародні та вітчизняні салони обирали їх для своїх експозицій понад дев'ятсот разів. Більше трьохсот разів фотографії харківського митця публікувались у різних виданнях. Мешканці нашого міста можуть переглянути творчий доробок Олександра Супруна у музеї студії фотомистецтва до кінця місяця.